Коронавірус продовжує забирати життя у померло вже більше чотирьох сотень людей.
Омікрон – новий варіант коронавірусу набагато заразніший, ніж досі відомі варіації.
Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну.
Останні п'ять років стали серйозним випробуванням для України та її народу. Пандемія, війна, природні та техногенні катастрофи перевіряли на міцність кожного. Проте з благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела Одеська єпархія Української православної церкви завжди залишалася поруч із працівниками охорони здоров'я, підтримуючи їх у найтяжчі моменти, допомагаючи долати виклики, рятувати життя та зміцнювати віру і надію людей на краще.
Одеська єпархія У П Ц відновлює щоденне харчування для медиків підстанції швидкої допомоги обласного центру.
Мешканці п'яти сіл на Одещині тепер можуть розраховувати на дійсно швидку медичну допомогу, бо в Маринівці відкрили пункт базування невідкладної допомоги. Приміщення для підстанції обладнала Одеська єпархія Української православної церкви.
Тисячі одеситів після літургії в різних храмах міста прийшли до Спасо-Преображенського собору, щоб об'єднатися в молитві за мир в Україні.
Як допомагають лікарям та малозабезпеченим в Одесі, бачили мої колеги. Подробиці в матеріалі.
Аж двадцять три тонни гуманітарної допомоги відправили на Луганщину. Постраждалим від страшних пожеж мешканцям допомагає Одеська єпархія Української православної церкви.
дві тисячі двадцятий рік змінив життя всього світу. Пандемія ковід дев'ятнадцять торкнулася кожної української родини. У цей непростий час Одеська єпархія почала особливу місію духовної та матеріальної підтримки людей. В усіх храмах лунала молитва про одужання хворих, про збереження здоров'я та життя медиків, які першими стали на захист нашого здоров'я. Священнослужителі Одеської єпархії власним прикладом показали, що милосердя не має меж. Вони регулярно здавали кров для дітей і важкохворих людей, які потребували цієї допомоги. Церква активно підтримувала медичні заклади, передаючи їм необхідне обладнання, засоби захисту та ліки. Під час суворого карантину Одеська єпархія спільно з рестораторами організувала доставку гарячих обідів медикам, які цілодобово рятували життя людей. З дві тисячі двадцять першого року Одеська єпархія ще більше активізувала свою соціальну роботу у сфері охорони здоров'я. Було придбано і передано медикам сучасні автомобілі швидкої допомоги, які дозволили лікарям оперативно реагувати на виклики та рятувати життя у найвіддаленіших куточках області.
Дякуємо за таку допомогу. Дійсно, військовий стан. І дійсно у нас сьогодні є вже і ковідні хворі, і завжди автомобілі швидкої медичної допомоги, екстреної медичної допомоги є тим нагальним питанням, коли завжди їх не вистачає. Тому щирі вітання ще раз всіх зі святом і вам низький уклін за таку допомогу.
При храмах та монастирях єпархії відкрилися пункти базування бригад екстреної медичної допомоги в Маринівці, в Одесі на вулиці Тінистій, Успенській та Сортувальна. Ці пункти стали важливою складовою медичної інфраструктури регіону.
Ми бачимо, що саме цей проект допомагає місцевим жителям вчасно отримати медичну допомогу. В обсязі того, що сьогодні ми знаходимося в час війни, коли часто обстрілюють місто, такі базування дуже необхідні для нас.
Єпархія активно підтримувала масштабні навчання медиків екстреної медичної допомоги, лікарів і рятувальників з медицини катастроф. Це дозволило суттєво підвищити професійну підготовку медичного персоналу та готовність реагувати на надзвичайні ситуації.
Я дуже рада вітати сьогодні такий захід на нашій міжлиманській землі, на нашій Маринівській землі. Ми е, раді зустрічати таких гостей е, і дуже дякуємо за допомогу, за
З початком повномасштабної війни в Україні у дві тисячі двадцять другому році Одеська єпархія продовжила виконувати важливу місію підтримки цивільного населення та системи охорони здоров'я. Щодня священнослужителі, волонтери та миряни збирали й доставляли гуманітарну допомогу у прифронтові райони, продукти харчування, ліки, а також усе необхідне для підтримки роботи лікарень.
Ваше Високопреосвященство, дорогий владика Агафангел, дозвольте вам щиро подякувати за вашу допомогу, яку ви сьогодні привезли і ваші клірики доставили для тих людей, які сьогодні дійсно нужденні, яким необхідна сьогодні ця допомога. Ми щиро вам дякуємо. Дай Боже, щоб люди, які збирали цю допомогу, також Господь їх наділив радістю, любов'ю і миром, якого ми всі очікуємо. Спасибо вас, Господи.
У дві тисячі двадцять третьому році, після страшної трагедії на Херсонщині, де було підірвано дамбу, Одеська єпархія серед перших відгукнулася на біду. Допомога була спрямована передусім на підтримку бригад екстреної медичної допомоги, які працювали у надзвичайно складних умовах на лінії вогню, рятуючи життя постраждалих.
Від імені екстреної медичної допомоги міста Херсона Херсонської обласної ради хочемо подякувати вам. Дякуємо Одеській єпархії та фонду «Покров та милосердя» за надану фінансову допомогу.
Не залишилася осторонь єпархія і після жахливих обстрілів Одеси, коли загинули працівники швидкої допомоги та лікарі. Церква підтримувала родини загиблих, допомагала матеріально та духовно. У всіх храмах єпархії регулярно проводилися заупокійні богослужіння за загиблими та молитви за швидке одужання поранених. Єпархія стала духовною опорою для багатьох людей у найскладніші моменти. Протягом усіх п'яти років Одеська єпархія активно підтримувала медичних працівників, які стали справжніми героями нашого часу. Регулярно організовувалися збори коштів на лікування онкохворих дітей та інших важкохворих людей. Закуповувалися ліки та спеціальне обладнання для медичних закладів, завдяки чому вдалося врятувати багато життів.
Ми провели масштабні ярмарки, на яких ми зібрали кошти, і з допомогою вас, цих коштів, ми виділили увагу для наших діток, які хворіють на онкозахворювання. І сьогодні ми привезли ту остаточну допомогу, яку ми обіцяли у той день привезти в нашу онкогематологію. І нам вдалося зібрати ось таку суму двісті п'ятдесят тисяч. І цей сертифікат є лише такою е, видимою гарантією того, що ми допоможемо вам.
Лікарі, медсестри, фельдшери та працівники швидкої медичної допомоги неодноразово отримували щирі привітання, подарунки та нагороди за свою самовіддану працю.
Дякуємо Одеській єпархії за привітання. Дуже приємно, що нам допомагають, не забувають за нас. Колективу дуже сподобалось те, що за них пам'ятають. Бажаю миру, бажаю бистрішої перемоги і з наступаючим святом.
Єпархія проводила святкові концерти, присвячені медикам, які стали подякою за їхню героїчну роботу в період пандемії та війни. Ці події стали символом єдності суспільства та нагадуванням, що лише разом ми здатні подолати будь-які випробування. Одеська єпархія та медичні працівники, лікарі, медсестри та працівники екстреної медичної допомоги протягом п'яти років пліч-опліч долали всі труднощі. І це стало яскравим прикладом того, як віра, милосердя та професійна мужність можуть перемогти навіть найстрашніші випробування. Разом ми сильніші, разом до перемоги!